Маєте проблему з боржниками за житлово-комунальні послуги? Ваша фінансова стабільність не повинна залежати від їхньої недобросовісності. В цьому відео я розкажу, як законно та швидко стягнути борг. Сплата за житлово-комунальні послуги – це обов'язок кожного громадянина України. Але, як показує практика, не всі виконують його сумлінно, що призводить до заборгованості. Як стягнути борг законно? Перше – це досудове врегулювання. Спробуйте вирішити проблему мирно: переговори, розстрочка платежу або реструктуризація боргу. Друге – судовий наказ. Це спрощена процедура, яка дозволяє швидко отримати судове рішення без тривалих розглядів. Третє – це позовне провадження. Підходить, якщо боржник заперечує борг. В такому випадку відбувається детальний розгляд справи у суді. І четверте – це виконавче провадження. Після отримання судового рішення борг можна стягнути примусово через виконавця. Чому варто звернутися до нас? В першу чергу, це досвід. Ми маємо багаторічну практику у сфері ЖКП. По-друге, це індивідуальний підхід. Кожна справа унікальна, і ми створюємо стратегію саме для вас. По-третє, це комплексний супровід. Ми беремо на себе усі турботи, починаючи від збору документів і до отримання виконавчого листа. І окрім цього, це ефективність. Ми працюємо швидко та використовуємо всі законні методи. Що ви отримуєте? Економію часу та коштів, уникнення зайвих витрат завдяки професійному досудовому врегулюванню, захист ваших інтересів на кожному етапі. Не дозволяйте боржникам впливати на ваші фінанси. Звертайтесь до нас, і ми допоможемо вам отримати своє. Телефонуйте прямо зараз, щоб отримати консультацію та почати вирішувати проблему вже сьогодні.